Так, чувак позаду. Ага, на Мерсі знову. Ага, це, походу, той самий, що й був. На Мерсі італієць. І в нього дуже схожий час на мій. Окей. Та я так і зрозумів, я бачу, що ви там навалюєте, я просто зараз фізично не встигну глянути. Мене нормально чути? Коли я особливо дивлюся вперед, бо коли дивлюся на мікро, то ясно, що мене нормально чути. Так, ну все, полетіли. Відбилися. Так, ну ці типи позаду, вони прям швидкі. Вони так ріжуть, так можна? Якось дуже жорстко. Ага, ні, не можна. Ой, добренько, добренько, йди сюди, мій хороший.
Зараз ми тебе схаваємо. Я бачу, він має певні претензії. Ох, нормально. Нормально дав. Так, мені треба від нього трошечки від'їхати, бо це буде напрягати. А він агресивно хоче мене об'їхати. Ой, поганий вихід, ой, поганий вихід. А, в нього швидкості не вистачає, окей. Евенджер на 911 не вистачає швидкості. Ріж, ріж мій. Ой-ой-ой. А! Було близько, щоб я взагалі вилетів. Ага, ну він знову отримав штраф. Тобто мені треба триматися десь приблизно в секунді за ним, і я знову зможу його достати. Окей. Фух, дуже напружено. Аж вуха горять в тих навушниках. Дуже схожа ситуація, як уже була. Але цього разу я трохи далі.
Та спокійно ти. Він вважає, що мене там не було, окей. І, на жаль, він цього разу без штрафу. Тихо, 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 ша. Фирка, тримайся. А, я за ним не побачив точку гальмування. Сюда! Іспашка. Це було дуже близько. Я дуже хотів його обійти, і це було дуже близько, щоб я просто вилетів в тупу. Так, мені треба в секунду, в секунду до нього. Бо в нього буде штраф секунда. Давай, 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 Фирка, давай! Топ-2. У-ху-ху-ху! Це було непогано. Це було непогано. Да, ми 7 секунд програли першому місцю, але це було класно.